Згідно з новим законопроєктом про вдосконалення окремих питань загальної мобілізації, військового обліку та проходження військової служби, бронювати можна буде лише співробітників підприємств із середніми зарплатами понад тридцять п'ять тисяч гривень. При цьому середня зарплата в Україні у третьому кварталі цього року становила сімнадцять цілих дев'ять десятих тисячі гривень. Про це повідомляє Telegram-канал АНДРІЮК ONLINE. Таким чином, призову зможуть уникнути лише співробітники банків та страхових компаній, де висока середня зарплата. Решта – лікарі, енергетики, працівники сільського господарства, промисловості та транспорту – підлягатимуть мобілізації без права броні, йдеться в повідомленні. Зазначається, що на тлі посилення мобілізації на такі підприємства чекає масовий відтік персоналу. Це призведе до падіння виробництва та скорочення податкових відрахувань до бюджету України. Нагадаємо, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що законопроєкт про мобілізацію містить норми, які суперечать Конституції України.